Зруйновані будинки, лікарні, школи, магазини, пошкоджені мости і дороги. Одним словом, суцільна руїна. Усе це наслідки жахливої війни на Донбасі. Цими вихідними знімальна група телеканалу «Союз ТІВІ» разом з головою Житомирської облдержадміністрації Сергієм Машковським побувала на буремному сході нашої країни. Головна мета поїздки – передати гуманітарну допомогу мирним жителям Луганщини та землякам-військовослужбовцям, які зараз захищають Україну у найнебезпечнішому регіоні. Усього Житомирської області на схід вирушило три фури гуманітарки. В перші продукти харчування – дрова, буржуйки, медикаменти, термобілизна, шкарпетки та гігієнічні засоби. Цей гумконвой призначений для бійців дев'яносто п'ятої аеромобільної та тридцятої механізованої бригад. Віддавши гуманітарну допомогу та поспілкувавшись з військовими, рушаємо далі. У Сєвєродонецьку очільника Житомирщини зустрічає його колега, голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Разом з ним їдемо у селище Новотошківка Попаснянського району. Знаходиться воно за два кілометри від двадцять дев'ятого блокпосту на автодорозі Бахмутка і є одним з найбільш постраждалих від обстрілів населених пунктів Луганщини.
Ми знаходимося в селі Новотошківка. Як ви бачите, воно неоднократно накривалося градами, село майже розрушено. Тут знаходились торгові ряди, павільйони. Фактично всі робочі місця торг, торг, торговельних працівників і підприємців знищені, тому сьогодні товар не завозиться. Люди не ризикують і відновлювати, тому що не знають, будуть нові обстріли чи не будуть. Тому ми кожний місяць привозимо сюди їду для тих людей і дітей, які залишилися в селі. І сьогодні я хочу щиро подякувати своєму колегі, губернатору Житомирської області, що він знайшов можливість, зібрав гуманітарну допомогу і привезли це якраз хватить людям на місяць. Я щиро вдячний і подякуйте людям щиро за ту допомогу, яку вони сьогодні роблять тим людям, які опинилися в скруті і в такій страшній біді.
Будь ласка.
Для місцевого населення було передано близько десяти тонн гуманітарної допомоги від Житомирської області. Тут і продукти харчування, сірники, поліетиленова плівка, теплий одяг, взуття, предмети гігієни. Усе це збирала громада Житомирщини, підприємці, волонтери, громадські активісти.
Житомирська область повністю е, осознає і розуміє ситуацію цю, яка відбувається зараз на сході нашої держави, зокрема в Луганській області. Тому ми всі дуже активно долучаємося. Я, перш за все, ви подякували мені, ви подякували Житомирській громаді, а я дякую всім дійсно Житомирській громаді і всім підприємствам, підприємцям, які долучилися до цієї допомоги. І я вам скажу відверто, не потрібно було двічі просити. Тільки один раз ми звернулися з тим, що м, плануємо поїздку і надання гуманітарної допомоги на схід Луганської області і нашим вій- військовим, зокрема, також. Е, Відразу прийшло дуже багато грузу. Ви бачите, це і різні продовольчі товари, і крупи, і е, картоплю, і овочі, і мука, са- е, цукор.
Мешканці селища не приховують радості від чергової допомоги. Дякують усім небайдужим українцям, котрі не залишають їх наодинці з бідою.
Прапор Житомирской области вам носит.
Да, спасибо, спасибо большое.
Я приехал, чтобы посмотреть, да. Посмотреть, да, видите, как помочь вам, то есть, что мы...
Спасибо большое. Спасибо, мальчики, спасибо.
Спасибо вам, дорогие мои наши защитники. Спасибо. Дай Бог, чтобы вы дожили до этой быстрей победы и к детям, к женам уехали. Хоть она скоро будет.
Люди у прифронтовому селі давно забули про нормальне життя. Вони досі змушені ховатися від обстрілів, які так і не припиняються. Під час приїзду в Новотошківку на околиці села поблизу двадцять дев'ятого блокпосту також чулися вибухи.
Не стріляли цієї ночі?
Стріляли.
Стріляли, так?
На двадцять дев'яте.
Да? А? На двадцять дев'ятий обстрілювали, так? Да?
Вчора цей день теж, сьогодні зранку.
А ми чули, що гупають. Це двадцять дев'ятий, так? Да? Чи, чи на Кримське стріляють?
Ні, не, на Кримській, на двадцять дев'яте.
На двадцять дев'ятий, так? Да? А що, з мінометів чи з градів теж льот?
Це такого, туси пускають.
М? Туси, так? Да?
Раніше у селищі проживало близько двох тисяч осіб. Сьогодні ледь-ледь три сотні нараховуються, з них є і семеро дітей. Ті, хто залишився, кажуть, покидати рідні домівки все одно не збираються.
И мы никуда не поедем, мы останемся. Может быть, Господи, дождемся, что все-таки это наладится.
Главное, что есть чем помыться, выпить,
Самое главное.
Дай Бог,
сготовить.
Но сейчас
Господи, дай
Ну вот это самое главное.
не по поселку не стреляют, нет? Последнее.
Ну, в данный момент что?
Сколько уже времени не стреляют?
Нет, ну вчера стреляли, но не по поселку, вот вокруг поселка. Вокруг поселка, да. По поселку нет.
В Киев хочешь поехать учиться? Почему? А что тут дома делать? Скажи.
Ходить с бабушкой на работу.
А бабушка где работает?
По совете.
По совете? Скажи, пусть бабушка отпустит в Киев. А вот, у Словаччину сейчас собираем детей. Словаччина приглашает. Страна такая, слышала? М? Хочешь в Словаччину поехать?
Переїхати в інше місце Наталка також не може. На це у неї є поважна причина.
Ну, а если бесплатно, есть, можно же уехать в центральную область. Ты не хочешь уехать?
За який місяць?
Я?
Да.
Нет, у меня тут собачка маленькая, я не хочу ее бросать, она такая
Днями новотошківці відновили центральне водопостачання, однак населення все ще залишається без світла та газу.
Я в голом доме живу. Ни одного окна. Сегодня пленку дали. Позавчера дали, сделали мне пленку.
Но водичка уже есть, да?
Водичка пошла, спасибо.
А электричества нет, да, еще?
А?
Электричество сейчас нет. В течение недели работает, да?
Нема, нема, нема. Нема, обещают.
Окрім необхідних речей, продуктів харчування та будівельних матеріалів для постраждалих від бойових дій мирних жителів на Луганщину також було доставлено і сантехнічні вироби для обласної клінічної лікарні.
І шифер, і, і клійонка ця, і різні, і плівка, і рубероїд, і дошки, тобто дуже багато.
І шифер, і...
Також я знаю, що ви зараз робите по обласній лікарні реконструкцію і добудовуєте. Хочу, що відгукнулись, зазначити, що відгукнулись Церсаніт на наш заклик і надало сорок умивальників та ще шістдесят комплектів унітазів повністю. Це також буде деякою допомогою. І ще багато іншого. Ми готові, ми вже не, не вперше, Геннадій Геннадійович, ви вже знаєте.
Ну, це третій раз.
При...
Єдиний, до речі, губернатор, який приїжджає третій раз і не з пустими руками, з гуманітарною допомогою, і привозить якраз у такі села, які найбільше постраждали від цих варварських бомбардировок.
Ну, у нас... Так, дійсно, у нас на Житомирщині не прийнято в гості їздити з пустими руками, тому ми дійсно привозимо і розуміємо це жахіття, і саме тому я вас прошу завжди, і ви з радістю відгукуєте, що поїхати дійсно до тих місць, як от сьогодні. Ми поїхали майже вже, це останнє село, правильно, яке контрольовано нашим...
Все, вже далі двадцять дев'ятий пост, і далі вже знаходиться так звані бойові формування Луганської Народної Республіки.
Да. Дійсно, я от сьогодні ну, побачив це взагалі жахіття. Це село, це селище майже зруйноване повністю, і школа ось неподалік знаходиться, і ці торгові місця, і багато будинків ми, ми бачили.
Всього Житомирщина направила на Луганщину близько сорока тонн гуманітарної допомоги. І, як запевняє Сергій Машковський, ця благодійна справа триватиме й надалі.
Я, звичайно, сподіваюся, що ми більше не будемо бачити такого, як це ще подальшого руйнування, але в той же час ви завжди можете розраховувати на нас, і Житомирщина завжди готова підставити плече Луганській і Донецькій області, тобто допомогти, тому що ми, як житомиряни, наші приймають і активну участь у проведенні бойових дій, і у захисті нашої держави, так ми і е, приймаємо і в допомозі.
Попри непросту економічну ситуацію в державі і зростання цін на всі продукти харчування, жителі Житомирщини в черговий раз продемонстрували свою небайдужість та співчуття тим, хто в холодних приміщеннях під звуками обстрілів мріє про довгоочікуваний мир. Мріємо про нього і ми, та сподіваємося, що війна в Україні все-таки закінчиться і станеться це якомога раніше.